Ось такі тут краєвиди. Ну, пішли. Я вам кози показала, не краєвид, тому от. Кш-кш-кш. Оп. Якщо, може, хтось давно не бачив. Тут, якщо хтось не знав, тут не було засіяно сою. <laughs> Я взагалі не бачила ні разу, щоб тут щось було засіяно, тут, де територія сої. Тут була просто трава, іноді пасли корівок чи корівку. І все, і кози гуляли. Тому так, от там, не знаю, може, його хтось замітить, там є коровка стоїть. Ну, ми не туди йдемо. Ми йдемо ось сюди. Кутюльки! Ну, бачите, вони пасуться, тому почекаємо, поки вони тут походять. І підемо в лісок. Сюди. Тут впала берізка. Отак. Зірка! Ну, подивімося на ню. Ага, кози хочуть йти. Недовго вони попасуть. Я вже хотіла паузу ставити. Йдемо. Дивіться, як тут вилягла вона. Ну, я так думаю, вона надійно лежить на цій липці. Оп. Усе, прийшли. <laughs> Кись, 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 кись. Так цікаво, впала. Ходіть. Ага. Ходіть, кись, кись, кись. Це ви що, до сої хочете? Ходіть, йдемо. Я минулий раз як ходила, то сюди просто зайшла, вони за мною зразу побігли. Козі! Ну ж бо. Я бачу, вони щось не хочуть йти. Тільки козлика, бачите? Ну. Ой, треба виправляти ситуацію. Оп, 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 оп. Ідуть красотульки вредні. Прибігли. О, ти що, гриб їсиш? А я думаю, хто його надкусив? Ну, нехай їсть. Ви так не робіть. Це погано і шкідливо. І все. Що це таке? Грибочок. Якийсь грибочок. <laughs> Козенятко знайшло, на чому йому скакати. Бачите, деревце впало, має забавку. О, дивіться. Ну, я так підозрюю, це не їстівні грибочки. Але все одно цікавенько. Отакі. І от так. Отут ще є. Чесно, не знаю, чи вони їстівні, чи ні, тому я думаю, ви напишете там. Що є. Бо я в цих грибах так розбираюся, що прямо не знаю. От, бачите. Угу.
Вони підозрительно. Ні, їх підозріло багато. Отак. І вони такі великі, бачите? Мандаринка. Мандаринка. Дивіться, у мене є три сімочка. Козлик прибіг. А, це зірка. Зірка! Ану. Засранка. Отак. Ідемо, це козак не прибіг. І оце біжить тепер догону. Тут ще, бачите, зелененькі дерева. Так. Буду так пасти кози. Ще десь не знаю, яка година зараз. Зараз 16:45. Ну, ще десь годинки півтори, напевно. І тоді додому. Отак. Може, вони не втечуть від мене ще. Ну, я часто здивована, бо я. Хоча ні, знаєте, я збрехала на початку відео, що десь місяць їх не пасла. Хоча, може, дійсно. Сьогодні вже 16. Можливо, дійсно місяць не пасла. Але я тут була в лісі, і там так само було зелено. От тоді так само було зелено. Тому не знаю. А за грибочки ніяких, крім тих, що я показую, вони всі більш-менш однакові на вигляд. Не бачу ніяких. Ну, ще хіба що такі. Поганка якась. Собачі гриби на них кажуть. Тому так, буду стояти на одному місці, показувати загалом не буду, що. Ну, принаймні поки. Далі буду переходити туди, далі, далі, що туди можна. Тому ось так. Чорнушка. Кузілька. Вона зайнята, вона їсть. Робить мукбанг. Так, жує. Ну, я не знаю, чи вам чути буде, як вона жує, але вона, коротше, смакує. На цьому, думаю, закінчити відео. Загалом, все, кози пасуться. Більше нічого такого дуже цікавого немає. Всім дякую за перегляд. Така була в мене разом з вами прогулка. Буду далі гуляла. Всім миру, добра, щастя, здоров'я. Не хворійте, бо зараз осінь така, знаєте, пора, що вже половина людей перехворіла, інша ще буде хворіти. Отак. Миру. Всім па-па.